Усім Божого благословіння. У кожного свій шлях до Бога і своя Пасха. Так кажуть і думають багато. Але шлях до Бога один – це Христос. І Пасха у Бога одна – це Ісус. Божа святиня – це Син Божий, розп'ятий замість нас, за наші гріхи, що зійшов у пекло замість нас і воскрес із мертвих для нашого виправдання. Віруючи в нього, ми маємо прощення гріхів і життя вічне. Це є християнська Пасха. На сьогодні святкуються три Пасхи – єврейська, язичницька та християнська. Євреї на Песах згадують свій шлях і визволення з єгипетського рабства. Паломники з усього світу моляться біля стіни плачу, єдиної, що залишилась після руйнації Єрусалимського храму, що символізує, що старий шлях до Бога закритий. Бог покинув храм, тепер Ісус – Пасха наша. Думка, що у кожного своя Пасха і свій шлях до Бога коштує багатьом життя. Хворіють і вмирають ті, хто наближається до Бога, не розмірковуючи про Христа, не очищаючи свою душу, дух і тіло від гріхів і пороків. Так сьогодні святкується язичницька Пасха в пияцтві і нечистотах. Там жертви приносять бісам. Люди їдять ідоложертвене приношення, зроблене для Бога родючості у вигляді чоловічого статевого органу з яйцями і насінням. Це спілкування з бісами вони називають Пасхою. Така своя Пасха – це шлях до пекла, де насильство від демонів та бісів. Так як є три Пасхи і є три церкви – єврейська, язичницька і християнська. І ви повинні розуміти, що існують духовні віки. Апостол Іван говорить, що є діти, отроки, юнаки і отці. І якщо ми подивимось на першу апостольську церкву, то там було багато євреїв. Але при цьому перша церква не називалась єврейською, тому що коли люди приходять до Христа, серед них немає вже ні іудея, ні язичника. Тепер це християнська апостольська церква. І що ж відбувалося в такій церкві? Історія показує, що це була духовно зріла церква. А хто такі юнаки? Це ті, що мають Слово Боже і зберігають його. Вони перемогли лукавого, сатану. Пишу вам, отці, каже апостол Іоанн, тому що ви пізнали сущого від початку. Пишу вам, юнаки, тому що ви перемогли лукавого. Пишу вам, отроки, тому що ви пізнали батька. Я написав вам, батьки, тому що ви пізнали безпочаткового. Я написав вам, юнаки, тому що ви сильні, і Слово Боже перебуває у вас, і ви перемогли лукавого.